Привіт, кіномани! Сьогодні ми зануримося у світ анімаційних серіалів від напружених бойовиків до атмосферного фентезі. Приготуйтеся до неймовірних пригод та незабутніх емоцій. Підписуйся на канал і пиши в коментарях, який серіал тобі сподобався найбільше. Блакитноокий самурай – це захопливий анімаційний серіал від Netflix, що поєднує історичний сеттинг феодальної Японії з жорстким бойовим екшеном. Головна героїня Мізу є самотньою воїтелькою, яка прагне помсти за свою родину, кидаючи виклик суворому світові самураїв. Візуальний стиль нагадує класичне аніме з динамічними сценами бою та глибоким сюжетом. Серіал містить жорстокі сцени, складні моральні дилеми та глибокий сюжет, що більше орієнтований на дорослу аудиторію. Якщо ви любите стильні бойовики з самураями, це вартий уваги проєкт. Царство сміттярів – це постапокаліптичний анімаційний серіал від Netflix, що переносить глядачів у жорстокий світ майбутнього. Після глобальної катастрофи залишки людства виживають серед руїн цивілізації, де немає законів, а головною валютою є сила та хитрість. Головний герой – юнак, який змушений боротися за виживання в світі, де панують бандитські угруповання, мутанти та занедбані мегаполіси, повні смертельних пасток. Його шлях сповнений випробувань, таємниць і важких виборів. Серіал вирізняється атмосферною анімацією, деталізованими локаціями та інтенсивним екшеном. Якщо вам подобаються похмурі, жорсткі та стильні анімаційні історії, Царство сміттярів обов'язково варто додати в список перегляду. Кастлванія – це темне фентезі за мотивами культової гри від Netflix. Сюжет розповідає про боротьбу мисливця на вампірів Тревора Бельмонта, мага Сифу та сина Дракули проти армії темряви. Після смерті коханої Влад Дракула оголошує війну людству, і герої змушені протистояти його люті. Серіал вражає мальовничою анімацією, жорстокими боями та продуманим сюжетом із глибокими персонажами. Якщо вам подобається готичний стиль, динамічний екшен і похмурі історії про вампірів, цей серіал точно вартий перегляду. Невразливий – це супергеройський анімаційний серіал від Amazon Prime, заснований на коміксах Роберта Кіркмана. Історія розповідає про Марка Грейсона, сина наймогутнішого героя Омнімена, який відкриває у собі надзвичайні здібності. Але разом із силою приходять шокуючі відкриття про його сім'ю та світ. Серіал відзначається жорстокими бойовими сценами, глибоким сюжетом і несподіваними поворотами. Це не класичний супергеройський проект, а зрілий, емоційний і брутальний погляд на жанр. Якщо любите нестандартні історії про героїв, обов'язково до перегляду.
Секретний рівень – це анімаційний серіал «Антологія» від Тіма Міллера, створений для Amazon Prime Video. Він складається з 15 коротких історій, кожна з яких заснована на культових відеоіграх, таких як Dungeons and Dragons, Warhammer 40 000, Mega Man, Pac-Man та інші. Серіал вражає якістю анімації та зірковим складом озвучення: Кіану Рівз, Арнольд Шварценеггер, Кевін Харт та інші. Він розкриває знайомі світи з несподіваного боку, пропонуючи як епічні битви, так і емоційні історії. Якщо ви геймер або фанат фантастичних антологій, це обов'язковий до перегляду проект. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!